Вітаю на Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева. І наша команда працює на медичному форумі, який пов'язаний з системою охорони здоров'я на шляху до європейської інтеграції. Але останніми днями в Україні багато говорять про реформу МСЕК на фоні всіх корупційних скандалів, які відомі всім українцям з головами цих комісій. І до міжвідомчої групи, яка зараз займається обговоренням цієї реформи, входить і Національна спілка здоров'я України, Національна служба здоров'я України. Поговорили з її головою і почуємо, на яку реформу можемо очікувати. Сьогоднішній захід присвячений реформі будь-якої охорони здоров'я на нашому шляху до Європейського Союзу. І, звісно, тут ще не звучало слово корупція, але якщо ми візьмемо актуальні новини у нас зараз, то це все, що відбувається навколо МСЕК. І в Міністерстві охорони здоров'я заявили про реформу, аби подолати саме цю масштабну корупцію. Яка роль Національної служби здоров'я України в цьому буде?
Ну, насправді Національна служба здоров'я України – це орган, який утворився саме як реакція на той виклик, що рано чи пізно Україна буде проходити процес євроінтеграції. Після Революції Гідності трансформація системи охорони здоров'я, яка розпочалася, вона розпочалася з того, що було створено національного закупівельника медичних послуг. Відповідно, ми поступово перебираємо ті чи інші напрямки стосовно закупівель як медичних, як лікарських засобів, так і медичних послуг. І тут варто зазначити, що в опитувальнику і в двох звітах Єврокомісії вони високо оцінили роботу національного закупівельника і та трансформація, яка відбулася щодо його створення і реалізації програм медичних гарантій. Безумовно, що є речі ще, які нам досталися в спадок як пострадянські, і безумовно, що вони теж опрацьовуються системно, їхній процес відповідно реформування. До прикладу, це такий приклад може бути, як і медично-соціальні комісії, про які ми знаємо. Я знаю, що тому що Національна служба здоров'я України – це, на жаль, чи на щастя, наразі це не є політика відповідно державних фінансових гарантій, але ми також включені до міжвідомчої великої координаційної ради, яка опрацьовує процес абсолютно переформатування відповідно цих комісій. І я відповідно ознайомлена з тими проєктами нормативно-правових актів, які пов'язані з реформуванням відповідно цих комісій. І відповідно до цієї концепції Національна служба здоров'я України через окрему програму, відповідно, невдовзі, чи це буде 2025 рік, чи 2026 рік, почне закуповувати і ці послуги для українців.
Тобто це через рік або через два.
Я ж не готова, ви ж можете зараз маніпулювати, що це я, по-перше, Національна служба здоров'я України не відповідальна за цю політику, і це от прошу просто констатувати. По-друге, в нас ведуться такі розмови, і я дуже сподіваюся, що це станеться рано чи пізно, тобто це може бути і 2025 рік, тобто що це ми дуже любимо Національній службі здоров'я України стартувати в різних реформах з 1 квітня, можливо, це десь так станеться.
Я, якщо правильно зрозуміла ті моменти, які проговорювалися, що ці такі можливість проходження комісії можуть стати в будь-якій лікарні, що не треба буде їхати на якусь окрему комісію. Тобто, чи можемо ми гарантувати?
Антоніна, тут же ж зараз треба, я вам вже ж чітко зазначила, що це не є політика Національної служби здоров'я України. Насправді треба, напевно, брати коментар з цього напрямку в тих людей, які відповідальні, і в ті, які можуть вам надати відповідь по цьому.
Я щодо того, чи зможе це покращити фінансування лікарень в регіонах?
А що стосується фінансування лікарень в регіонах, ми ще з початку трансформації системи охорони здоров'я ми перейшли з такої системи, як фінансування закладів охорони здоров'я. В Україні закуповуються послуги в сфері медичного обслуговування населення. І на покращення фінансування виключно впливають дві речі. Це кількість послуг, яка надається тим чи іншим закладам охорони здоров'я, і відповідно, а кількість береться від того, наскільки там комфортно отримувати, наскільки якісні послуги, тому що в нас гроші ходять за пацієнтом. І тарифи Національної служби здоров'я України, яка сплачує за ті чи інші послуги, які закуповує. Тому питання фінансування закладів охорони здоров'я, воно виключно залежить від менеджменту закладу охорони здоров'я, наскільки організовано процеси, наскільки вибирають той чи інший заклад. А Національна служба здоров'я України вже третій рік працюючи в час повномасштабної війни, ми наразі не затримуємо жодні платежі відповідно по наших договорах.
Дякую.